Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір липневий. Ми з Максиком на прогулянці. Що не можна сказати про день сьогоднішній. Не такий гарний був, як вечір. Та й ввечері вже були і тривоги. І... Ладно, зараз розповім. Сьогодні прямо день. Близько одинадцятої по Харкову. Ну і тривога була. Попереджали про каби і прилетіло, на жаль, дві керовані авіаційні бомби. Ах, на жаль, на жаль, на жаль, є і постраждалі, постраждалі і погано, ніяк не закінчиться воно. Дітки гуляють, гуляють з собаками, я навіть не знаю, була тривога чи ні. Хоча ото, коли каби прилетіли у день, тривога лунала, а ну, дві хвилини пройшло, як закінчилась тривога і вибухи. Ці каби, це ну страшне, що вони летять вже на сто кілометрів, а тут до границі менше п'ятдесяти. Таке, таке відчуття, що ну беззахисні від цих кабів ніякі системи, ці патріоти нічого не допоможе, тому як голі. Ладно, будемо сподіватися. Я скажу, на жаль, є постраждалі. Тут дружина казала, загиблих немає, постраждали багато. Автівки там згоріли, то, ну, теж дуже і дуже погано. Ладно, будемо сподіватися, що нам все ще. Все. Будемо сподіватися на тихий вечір. Та Максику, на спокійну ніч. Всім побажаю миру, добра, злагоди, всім щиро подякувати, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь, коментуєте. <laughs> Не відповідаю, нема коли. Ну, ладно, буду. Все. На добраніч, мої любі. Пока і будемо жити, незважаючи ні на що.